Робота Лозівського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – приклад для наслідування іншими. Досвід Лозової, набутий у запровадженні інституту фахівців із соціальної роботи, розповсюджуватимуть по всій Україні. Про це під час свого візиту до Лозової днями заявила представник Мінсоцполітики України Вікторія Сановська. Вона ознайомилася з роботою фахівців міського центру, відзначила належні умови для цього і підкреслила: побачений нею взаємозв'язок із міською владою і між усіма структурами, що працюють на благо сімей, сприяють гарному результату роботи.
Міський центр повністю набрав усіх фахівців. Я познайомилася з людьми і бачу, що вони розуміють, що від них потребують. А потребують від них одного. Повинні бути виявлені сім'ї, які можуть потрапити до кризової ситуації. Вчасно їм повинна бути надана допомога.
І влада міста Лозової, і фахівці соціальної роботи, і спеціалісти соціальної роботи, і спеціалісти Міністерства соціальної політики правильно розуміють вагомість ініціатив президента України, розуміють проблемність багатьох ситуацій, накреслюють спільні шляхи вирішення.
Тут можна взяти досвід роботи і його використовувати на всю Україну.